Сказати «до побачення» з книги Генрі Ноуена «Переміни мій плач на радість». «Краще для вас, щоб я пішов», сказав Ісус своїм наляканим, збентеженим учням, коли вони разом роздумували над перспективою Його смерті. Івана 16:7. Темою вчення, яке він виклав того дня, був його відхід. Ісус мав говорити про те, що покидає своїх учнів, йде, каже «до побачення», бажає їм усього найкращого. Коли чуємо такі слова, ми зазвичай спершу відчуваємо сум. Якщо вам доводилося бувати в місцях, звідки кораблі, літаки і поїзди вирушають у далекі рейси, то ви бачили, скільки проливається сліз, коли розриваються тісні зв'язки і люди їдуть одне від одного. Однак прощальні слова Ісуса передають інший настрій. Він підносить болісну новину про свій відхід, як обіцянку. «Краще для вас, щоб я пішов, каже Ісус, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас». Івана 16:7. У цих словах розставання втратило свою фатальність. Учні більше не побачать Ісуса, проте відчуватимуть набагато більш незмінну присутність Святого Духа, якого пошле їм Ісус. Біль та радість, тривога та свобода, втрата друга та набуття друга більше не становлять боротьби протилежностей, а сплітаються воєдино в глибокому почутті надії, яке часто неможливо передати словами. І все тому, що навіть коли ми втрачаємо найдорожче, Бог іде поруч із нами, стаючи нашим найближчим супутником. Таким чином, ми повинні не тільки прямо дивитися на власну смерть, а й бути готовими прийняти смерті тих, кого знаємо, кого любимо і поруч із ким живемо. Розлука – це умова життя, умова для християнського зростання. Ми не створені для того, щоб любити нетлінні речі. Тільки те, що незамінне, унікальне і смертне, може викликати в нас найглибші людські почуття, стати джерелом надії та розради. Бог зробив нас здатними полюбити Його, лише ставши смертним. Він став нашим Спасителем, тому що Його смерть не була фатальною, але відкрила шлях до надії. Ми бачимо, як нас залишає безліч людей. Йдуть тисячі, великі лідери, близькі друзі та багато інших невідомих, але таких, які були частиною нашого життя. Ми любили їх, тому що їх неможливо було ніким замінити, тому що вони були людьми. Можливо, прислухаючись до прощальних слів Христа, ми почнемо сприймати навіть такі дні, як часи надії, що звільняють шлях для приходу Духа, який відчинить замкнені двері наших страхів і поведе нас до повноти свободи та істини, а також до повноти вдячності.
Про це дещо дізнався головний герой роману «Мене звати Ашер Лев», який з дитячих років мріяв стати художником. Оповідання в книзі ведеться від його особи. І ще я намалював, як мій батько одного разу глянув на птаха, що лежав на боці біля краю дороги біля нашого будинку. Був шабат, і ми якраз поверталися із синагоги. «Тату, вона померла?» – запитав я. Мені було всього 6 років, і я не міг змусити себе дивитися на цього птаха. «Так», – відповів батько сумним і відчуженим голосом. «Але чому? Усе живе рано чи пізно вмирає». «Усе? Так. І ти теж? І мама? Так. І я? І ти», подивившись на мене, батько додав. «Але нехай це станеться лише після того, як ти проживеш довге, щасливе життя, мій Ашере». Не в силах зрозуміти це, я змусив себе подивитися на птаха. Невже все живе одного разу стане таким же нерухомим, як він? Але чому? Запитав я. Так вже Рібоно Шел Олам створив свій світ, Ашере. Навіщо? Щоби ми високо цінували життя, Ашере. Те, що належить тобі навічно, ніколи не стане дорогоцінним.